Дмитро Загул. Моя сердечна Україно. Моя сердечна Україно, країно юнацьких мрій, не раз я падав на коліна і кликав: я твій, я твій. Про тебе марив я наяві, про тебе марив уві сні, Твоїй кривавій давній славі складав свої пісні. А як брати мої вмирали в останній боротьбі, в моїй душі гули хорали на спомин по тобі. Там, де цвіли ворожі маки, з братами й ти була, отам без певної ознаки любов твоя цвіла. Ти знала тих, що десь на полі ішли за тебе в бій. А я співав про власні болі, я син невірний твій. Але од зрадників лукавих стояв я осторонь, і не торкнулося криваве срібло моїх долонь. Моя красуне Україно, ти знову процвітеш. Прийми, прийми в свою родину синів невірних теж. Прийми і тих, що помилялись, блукали тут і там, одкрий свої обійми зараз обдуреним братам. Хай вони з тобою будуть, радіють, як і ти. Хто не шукає, не заблудить, забудь і їм прости. А я, останній поміж ними, складатиму тобі свої нові співучі рими, що виросли в журбі. Переможного миру вам!